Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, чемпіон W B C у надважкій вазі Тайсон Ф'юрі продовжує підготовку до свого найближчого поєдинку проти колишнього чемпіона U F C Френсіса Нганну. Циганський король знову заговорив у вже традиційному для себе стилі про бій проти Олександра Усика. Британський боксер розповів, чи відбудеться бій проти українського чемпіона вже в грудні дві тисячі двадцять третього року. Тайсон Ф'юрі залишив відповідь із цього приводу для Дерека Чісори. Циганський король запевнив, що наразі усі його думки сконцентровані на бою проти Френсіса Нганну. Вже після цього поєдинку, якщо закінчить його без травм, то буде думати про зустрічі з Усиком. При цьому британець назвав себе Донкі Конгом, який візьметься за Усика, якого порівняв із малюком. Слухай, не особливо переймаюся Усиком зараз, бо у мене залишилися справи з Нганну. Коли впораюся з Френсісом, ціленький, без травм, буду як Донкі Конг, розберуся з цим малюком, змахну його як краплю дощу з плеча. Я ставлюся до кожного свого суперника зі стовідсотковою віддачею. До бою з Нганну я буду готуватися загалом дванадцять тижнів. Зазвичай табір триває п'ять-шість тижнів, але я був поза рингом з грудня, скинув щось близько ста п'ятдесяти фунтів, шістдесят вісім кілограмів за чотири тижні, просто дотримуючись кетогенної дієти. Ймовірно, що Ф'юрі не захоче проводити два поєдинки у такий короткий термін, тому його зустріч із Олександром може відбутися вже у новому дві тисячі двадцять четвертому році, а не двадцять третього грудня, як про це говорилось раніше. Битва циганського короля із Нганну відбудеться вже двадцять восьмого жовтня. У рингсайді цього поєдинку буде український чемпіон світу, адже саме тієї ночі може бути оголошена офіційна дата їх бою. До цього вже повідомляло, що на прихильників боксу чекає не одна, а аж дві зустрічі між Ф'юрі та Усиком. Промоутер українця Олександр Красюк підтвердив, що у контракті бою є опція реваншу для того, хто програє у першій зустрічі. Також в Усика буде додаткова мотивація у двобої проти британця, адже сім'я українського боксера чекає на поповнення. Зі свого боку, Усик теж зробив гучну заяву в бік Ф'юрі, назвавши того аватаром. Про це ви можете подивитися у попередньому відео. До того ж, Всесвітня боксерська організація дабл ю бі о на тридцять шостому конгресі надала своєму чемпіону суперважкій вазі Олександру Усику особливе визнання. Українець вперше став чемпіоном світу, вигравши саме пояс дабл ю бі о у першому важкому дивізіоні у Кшиштофа Гловацький у вересні дві тисячі шістнадцятого року. Потім він провів шість захистів і піднявся в суперважку вагу. У хевівейті Усик в двадцять першому році відібрав пояс дабл ю бі о у Ентоні Джошуа як обов'язковий претендент по цій же версії, а потім захистив його в реванші. Повертаючись до майбутнього бою Ф'юрі проти Нганну, то в лондонському парку Поттерсфілд були встановлені дві гігантські статуї обох бійців. Статуї циганського короля і Нганну розділені золотою короною, на якій написаний слоган бою «Битва найнебезпечніших». Вболівальники зможуть побачити ілюстрацію своїми очима протягом двох тижнів. Як стало відомо, непереможений український боксер суперважкого дивізіону Олександр Захожий прибув до табору Френсіса Нганну в Саудівській Аравії, щоб допомогти йому у підготовці до бою з Ф'юрі.
Нещодавно з'явилася інформація, що платна трансляція бою в Сполучених Штатах буде коштувати вісімдесят доларів, але в нашому Telegram-каналі буде безкоштовна трансляція, тому підписуйтесь. А тим часом колишній чемпіон світу в суперважкому дивізіоні американець Шеннон Бріггс назвав фаворита в поєдинку між Тайсоном Ф'юрі та Олександром Усиком. Ви не можете йти проти Ф'юрі, він ніколи не програє. Ви не можете дійсно йти проти такого великого хлопця, який може так рухатися. Він великий, у нього тіло товстої людини, але це йому допомагає. Людина такого зросту, з такою великою витривалістю, яка у нього є, він може бити і наносити відмінні удари, він може пересуватися, він небезпечний. Зі свого боку, тренер Деонтея Уайлдера Малік Скотт засмутився через те, що бій між Усиком і Ф'юрі відбудеться в Саудівській Аравії. Це змушує мене заздрити, у них великий поєдинок, вони отримають великі гроші, у них буде велика популярність. Зараз ці хлопці в хорошій позиції, великий бій підписаний, як я чув. Я цим засмучений, бо кілька місяців тому наш бій мав бути головним у Саудівській Аравії, а тепер це їх бій. Я засмучений, я просто хотів, щоб їх бій пройшов в інший час, але немає, вийшло інакше. Воно й не дивно, адже, схоже на все, бій між Ентоні Джошуа проти Деонтея Уайлдера знову переноситься, так як їхня угода від Саудівської Аравії Skill Challenge Promotions тепер не розглядається. Були запитання щодо того, чи буде Ей Джей сидіти і чекати, поки бій Уайлдера відбудеться в іншій країні, але промоутер Едді Хірн підтвердив, що план передбачає понад усе активність. Він дійсно хоче битися в грудні, можливо, є час, але це може перекинутися на січень. Я думаю, що реалістично грудень-січень буде датою його наступного бою, а потім він битиметься з Деонтеєм Уайлдером або битиметься за титул чемпіона світу за версією ай бі еф у важкій вазі. Він хоче стати чемпіоном у важкій вазі, він хоче битися з Деонтеєм Уайлдером, він хоче битися з Тайсоном Ф'юрі, але він також хоче залишатися активним, і саме це він попросив мене зробити, щоб якомога швидше вивести його на ринг. З ким зіткнеться Джошуа у своєму наступному бою невідомо, але вболівальники вимагатимуть серйозного виклику. Є потенціал, щоб зрівнятися з Отто Валіном, який на один випереджає його в рейтингу ай бі еф, і отже має більше шансів зустрітися з обов'язковим претендентом Філіпом Хрговичем, якщо пояс втратить переможець бою Усик Ф'юрі. Що ж, поки що це все, пишіть, що ви думаєте. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!